У пані Галини під вікнами нафтова річка. Її квартиру визнали непридатною для проживання. Та допоки шукають гроші на відселення, тут мешкає троє маленьких діток.
І отак ми мучимося постійно, постійно. У 2007 році у нас в підвалі з'явилася нафта. І то зять пішов в підвал, подивився і каже, там взагалі вже нафта. От діти постійно хворіють, діти стоять на обліку з бронхітами. Я сама з бронхітом, у мене і зранку встаєш, і кажу, не знаєш, чи ти будеш далі жити, чи ти не будеш, зранку аж страшно.
Боятися є чого, бо крім шкідливих випарів існує постійна загроза вибуху. Усе через викиди у повітря нафтового газу.
Провели заміри повітря в квартирах мешканців першого поверху, вікна яких виходять безпосередньо сюди до цієї свердловини. От, і там перевищення вмісту керосину десь 1,5-2 рази.
Через накопичення вуглеводневих газів у Бориславі вже двічі ставалися трагедії. Одна із них ось на цьому місці. У квітні 1972 року тут вибухнув житловий будинок. Тоді загинуло 18 людей. Відтак у місті стоять спеціальні вакуумні установки, які збирають цей газ. Та через великий вміст кисню його переробка для Укрнафти невигідна. Бориславські чиновники мають підозру, що газ не докачують. Інформацію про режим роботи вакуумних станцій їм надати відмовилися. Тому міська рада взялася шукати інвестора, і чеська компанія запропонувала спалювати весь об'єм газу у когенераційних енергоблоках.
Це новітнє на території не тільки Львівщини, а й України загалом. Компанія, яка має за намір, надала пропозицію відносно обладнання, є найбільшим постачальником даного обладнання на планеті. В межах утилізації буде утворюватись величезний надлишок електроенергії. По попередніх оцінках це буде більше 10 МВт. Якщо так до слова, потреба нашого міста приблизно 5-6.
Під час утилізації газу вироблятиметься і до 90 тисяч гігакалорій теплової енергії. Тому Борислав має усі шанси стати першим в Україні енергонезалежним містом, якщо втілять проект. Сума інвестицій – 10 мільйонів доларів, але основна умова – Укрнафта має безкоштовно передати інвестору весь зібраний газ. Та там вже півроку роздумують над пропозицією і наразі мовчать. Оксана Лобойко, Віталій Дорош, Ростислав Подолець. Головні новини Львова.